Багато з нас у цей період різдвяних і новорічних свят згадує своє дитинство. Як затишно пахло вдома ялинкою, а за вікном сипав лапати і сніг на те, що зараз. Щічки були рум'яні після морозу, а на батареї сушилися мокрі рукавички після гри в сніжки. Під ялинкою обов'язково чекав пакетик з цукерками. Мама з роботи принесла. А на завтра вже не було уроків і починалися вони канікули. І коли як не на канікулах, ми з головою з вами занурювалися у відеоігри. Зараз я вам розпоюму, що грала сама в що грали ви? А якщо я щось пропущу, ви мені потім в коментарях напишете, правда? Безсумнівно, однією з найатмосферніших ігор в дитинстві був цей раритетний Гаррі Поттер і філософський камінь. Гадаю, більшість з вас, як і я, грали в ПК-версію цього шедевру, хоча існували ще варіанти для Xbox та PlayStation. Ці піксельні затишні коридори Гогвардсу, музика від Джеремі Соула, яка досі в серденьку, заклинання, які потрібно було виводити мишкою. Я ще вперше грала кульковою, і час від часу потрібно було чистити оцю кульку, аби плавно все виводити, щоб гарно потягнути. Тім фліппенднути я обожнювала рівні в замку, і я ненавиділа літати на мітлі. Просто до дрижаків боялася рівень з земеліми і кривавим бароном. І натурально втікала, коли дивилася, як е, грає мій брат. Наприклад, я просто тікала, мені було настільки страшно. А чи знали ви, що гра розроблялася паралельно до створення фільму, тому вони дещо відрізняються по відчуттям і гра не наслідує кіно? Як це станеться з наступними частинами? Через це у нас є пів, з якого оминули увагою камери, але, на жаль, немає дурслів, а вони мали бути, тому що у файлах гри знайшли навіть їхні модельки разом з більшою кількістю заклинань, які готувались до гри, деякі потім потрапили в версії для Xbox і PlayStation. Але на жаль, до ПК релізу вони не дійшли. Гадаю, це сталося по причині жахливих кранчів. Гру робили в дуже обмежений час. А версія, яку показали на E3 2001 року, дуже сильно відрізнялася від релізної. Бо студія дуже хотіла дати більше насиченості в плані геймплею і фізики, але їх попросили все спростити. Аби гра краще працювала на слабкому залізі, і насправді в неї взагалі не вірили. Випускала би підігріти інтерес до фільму, який тільки-тільки запускав всю серію. І він виходив в той же рік, що і гра. але сталося так, що цей тайтл «Гаррі Поттер і Філософський Камінь, саме ПК версія, захопила серця мільйонів, і в неї досі тишком нишком грають люди. Щоправда, якщо раніше це були такі пузаті монітори і дебелі системники, зараз це все можна зробити з комфортом і стайлово. В цьому є беззаперечна перевага ПК, доступ до різноманітних ігор, будь-якої, скажімо так, витримки. А з гарним залізом, ще й в портативному варіанті, це взагалі перфектно. Якщо хочете виділятися з поміж інших, є ультимативний варіант: Nitro V14 AI від Acer. елегантний, але акцентний білий корпус. Легкий, але насичений якісними нутрощами. до AMD Ryzen AI 7 350 з вісьмома ядрами задля якісного перформансу ігор, і крім молдскульних Поттерів, можна насолодитися і більш сучасним Hogwarts Легасі. До GeForce RTX 5060, купі зі штучним інтелектом та трасуванням променів надасть якісну і чутку картинку з вражаючою графікою в хітових іграх по типу Obscure, або ж забезпечить готовність до релізу GTA 6 наступного року. Керувати і балансувати перформанс нову та легко з. Власним софтом Nitro Sense. тут все інтуїтивно зрозуміло і наочно показано параметри розгону комплектуючих, аби ви могли їх моніторити і змінювати. 14 дюймовий екран з частотою оновлення до 165 Гц Це запорука плавності і чіткості зображення руху в шутерах, але це ще й додатковий комфорт до мобільності. З ним зручно і вдома, в кріслі, і в кафе за кавою. І ви точно не залишитеся без уваги, адже цей білосніжний корпус з ніжною блакитною підсвіткою виглядає стайлово і ще й ви будете в тренді наступного року, як мінімум, за версією Pantone, які визнали білий кольором 2026. для роботи, а начинка дозволяє не тільки Google таблиці робити, але й працювати над відео, фото, рендерити проєкти і для геймінгу у всю вашу стім-бібліотеку, від невибагливих сучасних інді до Battlefield 6. Він з легкістю влазить у невеликий рюкзак, і за виграшки доповнить робочий сетап не тільки офісного працівника, але й креативного оператора або фотографа. Гадаю, я й сама придивлюся до такого красення в ці обновки на наступний рік. А якщо ви хочете дізнатися більше про Acer Nitro v 14 AI, то клікайте на посилання в описі. Повертаючись до насталічного Гаррі Потера, ви ж самі знаєте, що у гри є купа продовжень, які закривають кожну частину книги. Але найкращим і найдушевнішим за версією каналу Нікатіка і мене особисто є Золоте Тріо: Філософський камінь, таємна кімната і в'язання з кабаном. Вони візуально дуже подібні, хоча третя вже відчутно відрізняється, але граються і відчуваються досить чудово. Кімната дуже наслідує першу частину, але дає більше простору і свободи. В них я пограла вже у дорослому віці, тому що коли я була малою, а в Гаррі Поттера я грала десь в 5-6 років, у мого брата був тільки диск першої ПК-версії. Ну і куди ж ми без найзимовішої гри ever? Ну, звісно, що це тупо Skyrim. Складно уявити більш атмосферну гру, як не про пригоди до вакіна в засніжених локаціях земель Тамрієлю. Битви з ворогами, битви з драконами, дослідження підземних печер з купою пасток і страшнючих драугрів. В Скерим ти можеш стати ким захочеш, очолити гільдію крадіїв, як я це свого часу робила, опанувати майстерність магії, вбивати ворогів грубою силою або усувати дистанційно з лука, аби у них не було навіть шансу до вас підійти. Хаджити, аргоніці, редгарди, альтмери чи інші ельфи або ж банальні люди. Обирайте собі не Кілька расу, але й походження. Мандруй провінцією опановуй свою долю драконорожденого і насолоджуйся пейзажами засніжений гір у місячні ночі. Боже, як же це красиво. А ви знали, що гру робили всього лише сотня людей? Так, всього лише сотня, тому що для такого масштабного проекту це дуже невеликий штат. але і без спрощень не обійшлося. Та сама війна фракцій мала бути масштабнішою. Але як то завжди буває, зробили все легше і банальніше, щоб просто працювало і не займало багато часу на продакшн. До речі, оці як Ране загрузки, вони, ну крім того, щоб вас бісити, вони мають практичне значення. Очевидно, що вони переносять нас з кусочка світу в кусочок світу, які всі разом створюють оцей великий відкритий світ скайриму. Але у окремому цьому кусочку функціонує своя система шаї, яка створює ефект. Ну, скажімо, живого населення і оточення, і там окремі унікальні поведінкові патерни у всіх NPC. А ще музика, яку створював Джеремі Сойл, це не просто супровід для гри. Гадаю, ви всі відчували, наскільки вона прекрасна і як вона вирізняється і докладається до тайтлу. Це не просто так. Вона була маяком. Її створювали ще на ранніх етапах, і команда, яка створювала гру ще з етапів концепту, мала оце бачення світу через музику. Хор був дуже важливою частиною музичного оформлення, тому що. Сам Тодд Говард хотів бачити це ну от буквально таким чином, як хор варварів виконує хорову мелодію. Пробачте за тавтологію. І Джеремі Соул, взявши 30 людей і вигадану мову драконів, яку, до речі, вони доповнювали по ходу створення сюжета гри. Вони записали спочатку 30 семплів, а потім Джеремі їх потроїв. Скайрим не даремно стала такою епохальною. Вона дійсно фактично ожила. Вона стала якоюсь живою річчю, особливо коли здобула фанбазу не тільки з гравців попередніх частин, але ще й з новачків, які прийшли в Тес Elder Scrolls саме через Skyrim. І навіть зараз, протягом багатьох років з релізу, все ще люди грають і насолоджуються нею. А от пограти в Need for Speed перший чи другий, чи Underground не так про. Але ж як ми ганяли, хто на Honda Civic, хто на Mitsubishi Eclipse, хтось на Nissan Skyline, Mazda Miata, Volkswagen Gold, Toyota Corolla. тюнінгували їх яскраві кольори, вирви око, а ще й ліпили спонсорські наліпки і звісно ж неонову підсвітку. А потім ми брали балончики, татовий запорожець, трафаретку і робили йому такий самий тюнінг. Під легендарну ми заходили в меню і обирали тачку, а піці ганяли Олімпік Сіті. А ще і іконічний кавер Snoop Dogga, Black Плакбеті та Райз Against. Але це вже з другої частини. Що? що А підбірка музики та авто там була просто смак. А гадаю, місцева мюзікфауна сформувала музичні вподобання не тільки для мене. Це ж, на жаль, і загубила часткову гру. Адже зараз, по причині закінчення ліцензії, обидві частині Underground не світяться у відділі купи мене. Хм. Хоча, крім авто і музики, у грі було купа рекламних реальних брендів, контракти, з якими також вже давно припали цифровою і реальною пилюкою. І банально оновлювати ігри до сучасних вимог і заліза, ну це та ще морока. Хоча, можливо, з часом їй вирішить воскресити цю безсмертну класику, адже у нас зараз активний попит на ностальгію. E Скажете ні, тоді, чому ви дивитесь це відео? Але ніч поганого в цьому немає. Ностальгія змушена згадувати старі часи з приємного кута погляду, а ще й тримає нашу менталку в кризові моменти і нагадує: все буде добре. А от у ігор Need for Speed до виходу лінійки Underground все було не так і добре, особливо після слабкого релізу НФС Hot Pursuit 2 Після невдалого релізу Pursuit вони вирішили зробити ставку на вуличні гонки, і це буквально вивезло серію на новий рівень. На релізі першої. Андаграунд гравці резонно помітили схожість з тогочасною зіркою кінематографу фільмом Форсаж, який в оригіналі ще й називається «Fast and Furious», а оригінальна назва «Need for Speed» вона десь там трошки мечеться. Але і відповіли, що так, кіно дійсно дало вплив, але здебільшого на стилі культуру тюнінгу, яка була дуже популярною на той час. Фактично, розробники дійсно взяли натхнення з кіно, домішали до цієї естетики оточення Аля Нью-Йорк і Лос-Анджелес. Ліцензії на використання міст у них не було, тому фактично вони просто надихалися. Але вони додали реальних авто. До речі, по причині реалістичності, фактично наявності реальних машин у грі, вони не заздають значних пошкоджень взагалі. Згадайте, ви тільки дряпали їх, ну можливо, десь Кошечки, там десь щось там коцали. Автовиробники вважали це поганою рекламою своїх автотоварів, тому вони вивели суттєві пошкодження під сувору заборону, тільки лапки-царапки. І до речі, весь концепт я маю на увазі тюнінг, гонки, машини спочатку хотіли реалізувати в день. Ну але погодьтеся, тут як мінімум втрачається шарм. Поліцію вирішили повністю прибрати, адже, по-перше, усі інші подібні ігри тієї епохи мали купу копів. GTA, привіт, ми про тебе також трошки пізніше поговоримо. Ну і також хотіли зробити акцент. На тюнінгу і виключно на гонках, тому і рейсими ми не реалістично порожніми від копів вуличками вигаданого міста. Ще й робимо це лінійно, адже відкритий світ нам дадуть лише у другій частині. Її ще, до речі, створять на хвилі успіху GTA 3. з релізом GTA і її зрозуміли, що місто, в якому можна вільно рухатися, воно дає свій шар і сприяє кращому утриманню гравця у грі, адже буде що досліджувати і де проводити час. Bayview, місто, в якому ми ганяємо в Need for Speed Underground 2, також має реальні прототипи. Це суміш старого доброго Лос-Анджелесу, тобто LA, а там вулички, оці алеї та амбітні ці будівлі, це власне Лос-Анджелес. Також частина Сан Франциско, це власне пагорби, і портова зона, і Сіетл – дощові локації і промзона. Всі вони чудово відтворювали американське життя, яким буквально пащі гра. А якщо в першій частині ми мали з вами реальні авто, то в другій були ще й реальні виробники автозапчастин. Обвіси, диск, вініли, глушники, турбо, крила. Всі ці штуки мають реальні прототипи в житті, так само як і журнал, для якого ми пафосно відкривали дверцятка авто, аби зробити якомога крутішу фотку на обкладинку у грі. Також ця частина має обличчя. Гай, амброкберк, анайплей Рейчел Телер Нідфорспід Андеграндю. Ця пані була популярною фотомоделлю і телеведучою на той час момент виходу гри. Але студія мала певні проблеми з роботою, е, власне, з продакшеном. Адже технології захоплення рухів на той момент е, ну вона була дуже сирою, і фотоскани робили довше ніж закладали під них час. Взагалі фінальний білд гри на диво зібрали за 10 місяців. Настільки і їй поспішали викатити гру людям, поки жанр і ажіотаж. Був на піку. Розробники в інтерв'ю потім згадували просто неймовірні перепрацювання, і вони спали буквально по 2-3 години в день, аби вкластися з релізом. згадували серію GTA, але в наших широтах популярною була не третя частина, а Сан Андреас. Або Vice City? San Andreas, чи все таки Vice City? Зізнавайтеся, в що грали ви, тому що я фактично грала в обидві, але чомусь більше часу я пам'ятаю проводила в San Andreas. Хто ж з нас не ганяв на червоних збиваючих людей? Тікав від копів на всі можливі зірочки, всаджував в магазин в перехожих. Гадаю, це робили точно всі, хто, хоча б раз натискав на цей ярличок на робочому столі. Причому багато з нас просто ганяли мапою, намагаючись пошвидше її відкрити. Я пам'ятаю, миші з друзями змагалися хто швидше обігає мапу і відкриє більшу площу. Ну а ще хесоямили собі кеш на авто і будинки. Окей. Тільки на будинки, а авто можна було просто вкрасти на вулиці. Закладаюся, ви досі пам'ятаєте Аязакмі. У мене були надруковані декілька аркушів з кодами, деякі ще й були обведені ручкою, аби точно не загубити їх з поля зору. А найпотрібніше були інколи взагалі виписані на окремий листочок. Я грала в цю гру ще зовсім малою, І гадаю, лева доля дитячих травм в мене з'явилась саме звідти. Слідкуйте за тим, що грають ваші діти, і не давайте їм давити пішоходів на піксельних вулицях. Будь ласка. А свого часу Сан Андреасу умудрилися створити всього за три роки. Ігророби навіть боялися, що гра буде настільки велика, що буквально не влізе в обсяги пам'яті PlayStation 2. Її обмеження все ж наклали відбиток на процес, бо перше початковим задумом було зробити величезну версію альтернативного справжнього Лос-Анджелеса. Але консоль просто не вивозила таку щільноту процесів, бо треба було відтворити ціле місто. Тому, крім густо населених вуличок, ми маємо ще й менш заселені райони з природою та сільською місцевістю. Загальну мапу розділили на три окремі шматки, щоб просто оптимізувати роботу заліза. Сан Андреас, ми хоч і маємо Сіджі за головного героя, але він може проживати своє піксельне життя на ваш смак. І це є результатом того, що і роби окремо гралися з різними параметрами для NPC. Ну а потім їм подумалося, що для гравців це так. Ж буде цікавою штукою. Так, ми отримали можливість змінювати параметри сили, витривалості, зміну статури, жиру і м'язів, деточення навичок стрільби, там керування автомобілями і навіть сексуальність. Гангстерська тема відтворена у грі з вайбом, адже рок стара консультувалася з жителями LA і буквально учасниками банд, аби достеменно передати лексику, деякі вирази були дослівно взяті з вулиць, поведінку і повадки американських чуваків. Але самі рокстари забоялися проводити час на реальних вулицях Комптону чи у Східному Елей, ну тому що ти там чужий, і тебе мало того, що можуть в три шиї погнати, можуть якось світ загнати. Тому команда працювала з фото, вони там трошечки об'їздили по найбільш безпечних вулицях, аби відтворити класно візуальне оточення. Бік Смоук, цей неймовірний дядько, був тричі переписаний. Спочатку хотіли зробити з нього абсолютного добряка, такого наставника для Карла. Потім на нього дивилися крізь призму його слабохарактерності. І вже у фінальній версії нагнали драми в цей кримінальний сюжет і зробили його спойлер зрадником. Я думаю, ви це знали. Камон, Гріст тільки років. Хоча це найулюбленіший персонаж сценаристів. Радіо у грі створювали на манер реального у кожній радіостанції окремий діджей, унікальний стиль подачі ведучого, власні репліки між треками і унікальні набори новин та реклами. Для гри записали понад 8 годин аудіоконтенту, які всі просто перемикали на іншу радіостанцію або послухати музику, а не балачку якихось людей. Ну і хто на новорічних канікулах з нас не бився на ножечках басейні, чи знешкоджував бомбу під пекельним піксельним сонцем. І ми там були на цих мапах Ф Вайпулдей, Дідс, CS Меншн. До речі, розкусило, чому там такий неймінг мап. Я думаю, затяті КСники точно знають. Ну тому що C.S. — це Counter-Strike, це очевидно. На цих мапах треба було терористами охороняти територію. Ну а контрам зачищати її, і звіняти заручники. Позначка DE — це ті самі мапи, де бомб газ бен планте. Ковий терорист отримував пакунок, який мав плентнути на конкретній точці. Задача контрів патрулювати, не допустити цього. Задача терористів все ж таки здійснити вдалий підрив. Якщо ж бомба була таки запущена в дію, задача контрів ще її розмінувати. Камон, я думаю, ви це знаєте. Кому я це кажу? Ну, маркування АЕС це вбити Віпа, а ІЕС – це втеча з місця. і ІФбай це манюні карти, де зброя валяється просто перед носом, і хто перший вхопить, того і капті. Далі починався хаос і веселощі, і там треба було просто буквально вижити. До переліку очевидних фактів, які ви чули на цьому каналі. Counter-Strike не є окремо створеною грою. Це мод для Half-Life, який вчасно помітили ігророби і взяли під своє крило. Ну а 1.6 – це просто версія збірки. Якраз таки з тією у знайомих на мап, і саме ця гра фактично винайшла мережеві стандарти FPS. Сучасні хідбокси, реалістичний шутінг в іграх це все похідне від 1.6. Цікаво, адже ігророби не намагалися створити симулятор стрільби. Гра має власну унікальну механіку контролю і віддачі зброї, але це все ще просто ну, фіктивна штука. А ще ваш сленг, сучасні геймери, ну, якщо ви тут зараз є, він прийшов до вас з каток ваших батьків, коли ті вирішали «РАШ НА Б!» Смоук, флешка. Це все термінологія типового КС-гравця. <кхм> типового КС гравця. З моду на одну з кращих ігор в історії індустрії Counter-Strike Counter-Strike сама стала топовою, адже не просто зберегла свою популярність протягом років, але і еволюціонувала в інший тайтл, згуртувала довкола себе кіберспортсменів з турнірами і окремою екосистемою, і вистрілила просто краще деяких тріполи проєктів з мільйонами бюджетами. Я могла днями заліпати в контру, коли навчалася в школі. Грала здебільшого сама зі своїми уявними друзями, тобто з ботами. А якось років 13 я навіть всю новорічну ніч провела з тими пікселями, вийшовши лише о опівночі, сьоркнути лимонаду з батьками. І, хоча часу було витрачено на це багато, результату це як такого мені в шутерах не дало. Наразі це зовсім не мій жанр, і я дуже рідко граю подібні тайтли. Я знаю, що у багатьох із вас таткова Half-Life була однією з перших ігор Евер. У мене теж таке було, але буквально до першого хедкраба. Я була занадто мала, коли я запускала цей ярлик. Пам'ятаю, я просто йду по чорній месі, заходжу в лабораторію, трапляється бумць, брикиць на мене падає хедкраб. Я настільки злякалася, мені там було років 8, що я просто вимкнула ПК з кнопки чи взагалі з розетки, і сиділа потім просто з тахікардією, і віддихувалася. Але потім я набралася сміливості, як виросла. І прикінчила того страшнючого першого геткраба, і потім інших геткрабів, і тих самих вертигонців, ну які були під гідою Нігіланда. Але навіть зараз Галфлайф може дещо лякати своєю химерністю а взагалі на початках її задумували як гру про зомбі, ще розглядали оповідання Mist» Стівена Кінга як базу для розвитку і нашаровування сюжету. Перші прототипи гри були подібні на Resident Evil, А от історія про пригоди на дослідницькій базі, великий оцей бум, химерну планету, з'явилася це все трошки пізніше. Гордон Фріман відомий своєю німетою, тому що на той момент студії не сподобалася якість голосу. Станом на 98-й рік, коли гра вийшла, ще не було технологій для голосу, які б задовольнили вибагливого Гейба Ньюела. Тому вирішили, що своє діло Гордон буде робити мовчки. Але його образ, впізнаваний в оранжевому чіві костюмі із цвяходером, монтажним ломом за цією штукою, він міг мати дещо інакший вигляд. Розглядали гайковий ключ, приїд фрей, солдатський ніж, і навіть небезпечну бритву. Але це все виглядало в руках дуже змазано, тому що тогочасні вікселі не вивозили зробити це все красиво. Тільки монтажний лом зі своєю яскравістю і фактурою скидався на якусь впізнавану зброю, і так він і прижився. А до речі, наразі це взагалі візитівка серії. Наш любий Стім, до речі, вигадали для того, щоб полегшити сетап патчів до Half-Life. Перше початково, це була зручна платформа, де можна було оперативно підтягувати нові патчі для кіберспорту. І не тільки, а вже потім ця штука еволюціонувала до цифрової дистрибуції зі спілкуванням, запуском і колекціонуванням цифрових ігрових копій. Ну, а це місце, де ви витрачаєте купу реальних грошей, купуючи ігри, в які ви потім не пограєте. В ті давні зимові дні і вечори ми з вами ще й грали у World of Warcraft, досліджуючи Калімдор чи східні королівства, ганяли м'яча, не встаючи з дивану у FIFA, шукали аномалії в Сталкері, атакували Прусю в козаках, а згодом будували наші перші халабудки в Майнкрафті. А ще і стрілялися в Call of Duty, в Battlefield, і одягали барбі в яскраві, красиві сукенки, а потім ковзали подвір'ям в пошуках Пегасу. Що в мене був широкий спектр ігрового дитячого життя, не тільки шукати шукати стриб-клубу Сан Андреас. І на кінець цього випуску, і на кінець цього року, хочу привітати вас всіх зі святами, привітати з Різдвом з Новим Роком і сказати, що ми обов'язково побачимося в 2026-му. Ну а поки він ще не наступив, хочу передати подяки постійним офіційним найулюбленішим фінансовим спонсорам цього каналу. Ярослав, Віталій Коляк, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Андрія Лейт, В'ячеслав Дубина, Вадим Король, Ейблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Ів, Антон Приходько, Герентіус, ДЖНСІСІДС, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Упермалко, Станда, Анастасія Рябоволова, Артур Стаднік, Влад Еф, Роман Бугайчук, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Альмір Бдастінгук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор, Кирило Фіалка, Максим Якименко, Макс Фастфолкер, Обієрен 1337, Олексан, Олександр, Олександр Олександр Килік, Фердольче, Сем'є Сипав, Сергій Скарбник, Технобразер, Владислав, Юрій Дідовець і всі ці прекрасні люди, яких ви бачите на екрані. Побачимось наступного року. Безумовно, однією з найатмосферніших ігор в дитинстві був цей раритетний Гаррі Поттер і Філософський. Философ... ти? Що <плес> це було? О, Боже! <плес> Мені ще цей сміх нагадала Джу Вуда. Тому рейсами ми не Реаліс... Які а ти? Що ти? А як ти? А що ти? А куди ти? Але якщо в першій частині ми мали реальні авто, то у другому частині були ще й реальні виробники авто за, ча... за, частин. за частин. Сучасні хітбокси, реалістичний шутінг в іграх, це все похідне, прохідне, господи.